Велосипедне світло. В даному випадку це Lezyne. Хороший бренд, хороша якість. Звісно, є свої мінуси, але є і дуже багато плюсів. Чому я люблю брендові речі, хороші, стараюся дотримуватися, щоб купляти якісні речі. Оскільки, наприклад, коли щось трапляється, як в мене, бачите, резинка тут обірвалася, і вона була завеликою. Я придбав від цього ж Lezyne комплект нової резинки. Все просто, де ви знайдете в інакших ліхтарях заміна резинок. Ну, таке собі. І вона у мене коротша, тобто можна навіть по розміру собі підібрати. Все міняється дуже легко, просто і не потрібно ніяких вмінь додаткових. Шестигранник, четвірка, прошу дуже, все міняється. До речі, в даного ліхтаря, а в мене це ліхтар Lezyne Mega Drive 1800i, боже. Його можна підключити до телефону і міняти режими, бо їх тут дуже багато, вибрати там, допустимо, 4 основних режими і все. І вам буде щастя. Можна підключати окремо кнопочку на руль, можна підключати до задніх ліхтарів. Тут є технологія Smart Drive, якщо не помиляюсь, Smart Connect, вибачаюсь. І можна, коли ви включаєте цей ліхтар, автоматично включається задній. Коли міняєте режими, автоматично на задньому ліхтарі вмикаються ці ж режими. Коротше кажучи, класна штука. Чому я вибрав 1800? Тобто це дуже багато. 1800 люмен, ну це овер багато. Я вибрав його для того, щоб при 600 люменах мати 9 годин запасу. Тобто, щоб я міг, допустим, в 3 ночі виїхати, і щоб до ранку мені нормального світла вистачило надовго. Як бачите, я вже просто поміняв саму резинку. І це кайф. Всім рекомендую якісні, якісні брендові ліхтарі. Бо це гарантія якості, як не як. Я вже юзаю його десь 2 чи 3 роки, я вже не пам'ятаю. Пережив дуже багато. Єдиний мінус, ви їх можете загубити. Такі от справи. Все решта супер. Гарного дня усім, пока-пока.